Доброго дня. Присутнім сьогодні тридцятого нуль першого двадцять п'ятого року, дев'ята година, заплановано засідання спільної комісії. Прибуло сімнадцять депутатів, з складу ради засідання є правомочним. Перше питання є обрати головуючого. Які пропозиції?
Бурло Ілля.
Бурло.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Була і
Є. Дякую. Головуючий є, необхідно обрати секретаря. Які є у кого пропозиції?
Комова Галина Петрівна. Анатоліївна.
Анатолій.
Анатолій. Анатолій, є якісь заперечення? Можна вас?
Немає. У вас немає заперечень?
Да. Хто за те, щоб обрати секретарем комісії Кому Галину Анатолія, прошу голосувати. Є. Рішення прийнято. До порядку денного запропоновано два питання. Є якісь, ну, матеріали роздані депутатам, ознайомлені, так? Є якісь доповнення, зміни, можна проголосувати за даний проект. Так, прошу голосувати за даний порядок денний. Рішення прийнято. Перше питання. Про звіт про виконання селищного бюджету Кельменецької селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Василишина Світлана. Є необхідність?
Її сьогодні немає, доповідаю я.
Є необхідність? Ну, давайте так, у загальних цифрах, да, бо матеріали ми ознайомили.
Ну, то, що по доходах ще нам надійшло наших сто п'ятдесят чотири мільйони шістсот тридцять дев'ять тридцять шість гривень двадцять сім копійок, від трансфертів нам надійшло сто п'ятдесят два мільйони сімдесят тисяч двісті дев'яносто вісім гривень, з них тут базова досвітня субвенція на харчування нам надійшла. Далі саме основне, найбільше питому вагу у нас складає податок, П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, який складає п'ятдесят відсотків, надійшло сто тридцять вісім мільйонів. І далі йде плата за землю, орендна плата, плата податку за нерухоме майно і єдиний податок. Вам ще зачитувати, що по доходу, чи далі йдемо, що
Ну, власне, загальну цифру, якщо можна.
скільки у нас складає?
Є у нас за цілий рік, да, які доходи сума і видатки.
Ну, якщо в
В цілому.
В цілому загальна сума.
цілому, то скільки це виходить? двісті, триста шість мільйонів у нас надійшло.
Ну, доходить.
Так, у нас доходів разом з бюджетними трансфертами триста шість мільйонів.
На витрати?
А видатки у нас складають триста чотири мільйони. триста чотири мільйони шістсот дев'яносто одну тисячу сто шістдесят три гривні. Це наші видатки. Видатки у нас в основному йшли на утримання апарату, складає від власних всього двадцять три відсотки від цього на освіту у нас пішло сто дев'яносто два мільйони, з них дев'яносто шість мільйонів власних наших, складається п'ятдесят відсотків від наших власних.
Ну, знову.
І далі йде на охорону здоров'я одинадцять мільйонів, на, на культуру тринадцять мільйонів, на фізичну культуру майже три мільйони, на соціальний захист дванадцять мільйонів, з них на територіальний центр сім мільйонів, на і звір Далі на створення центру, цього, що ми доплачували Юліані, це триста тисяч. Далі на, на, благу, на турботу у нас пішло сімсот тридцять дві тисячі, захисникам мільйон дев'ятсот дев'яносто шість тисяч на їхню допомогу, і інші видатки складають двадцять один мільйон. З них благоустрій сім мільйонів, і на утримання групи трудового архіву шість мільйонів, на об'єкти житлового будівництва ми там на скважину, на розробку скважини сто шістдесят чотири тисячі, а далі сплачення екологічного податку, підтримання діяльності місцевих пожежних команд чотириста дев'яносто шість, на територіальну оборону сто дев'яносто тисяч, міжбюджетні трансферти державному бюджету ми склали чотири мільйони двісті п'ятдесят вісім тисяч, це на підтримку військових частин. Інша субвенція обласному бюджету п'ятсот п'ятдесят тисяч, це ми дали на госпіталь Чернівецькій області, Чернівецький обласний госпіталь п'ятсот тисяч і на БЕБ п'ятдесят тисяч. На підтримку друкарні ми дали шістдесят тисяч і сто сорок чотири тисячі на підтримку редакції «Рідне слово».
На п'ятдесят тисяч вибачаюся, ви тільки що казали, куди?
Друкарня.
шістдесят тисяч на друкарню, на фінансову підтримку друкарні.
Да, да. А назвали різними цифрами на підтримку військових частин, там військових.
Да, ми дали дванадцять, дванадцять частин.
Загальну маєте? Ні, ні, загальну суму всім військовим, ну, військові частини, прикордонники, всі.
Всім військовим частинам три мільйони двісті сорок чотири тисячі.
Тобто, ну, в принципі, не...
Да, дванадцять військових частин, і з них три на вісім.
Ні, але прикордонні, там і поліцію, і
Прикордонники, да.
Ні, ні, поліцію.
воєнкомат.
Прикордонники йдуть окремо, і поліція йде окремо.
Загальну суму можете сказати, лічно Матуша.
Так. Якщо загальну частину, то чотири мільйони двісті п'ятдесят вісім тисяч.
Це включає туди прикордонники і поліцію.
І, і прикордонники, і поліція
Ну, грубо кажучи, так.
А частини всі відзвіт...
три двісті сорок чотири. Прошу.
Ні, ні, всі відзвітувалися частини.
Е, ні, подвіється ще одна не відбувала, віддала звіт.
Звіт буде.
А так
Вони зараз
Цей рік.
да.
якраз, вони зараз якраз проходить аудит, вони звітують, одна військова частина проходить.
З дванадцяти одна частина
І в мене, в мене ще там було питання, це вже де Світлана, вона мала робити запит, там ще в нас двадцять другого року, у двадцять третьому році не звітувала, не відзвітувалася Коломийська, да, Коломийська.
сорок два шістдесят сім. сорок два шістдесят сім. А це було тепер аудит написав на нас запрос.
Вони ще не, зві-, не відзвітувалися від двадцять другого року.
Да. І Борис Наспернов їм писала, і він прочитав, а реакції ніякої.
Да, ну,
Ми не будемо давати.
ну так треба і приймати якісь міри, там пішло п'ятсот тисяч гривень, це не шутка,
Не будемо більше давати.
чотириста.
чи чотириста, це не шутка.
чотириста.
І від двадцять другого року вони ще не відзві-, не відзвітували. Так що возьміться на контроль і скажете Світлані на, на...
Є якісь питання, доповнення? Можемо перейти до голосування, так? Е, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, рекомендувати сесії затвердити дане рішення, прошу голосувати.
Є рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про уточнення показників селищного бюджету селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач також фінансове управління.
Угу. Залишок на початку року у нас складає дев'ятнадцять мільйонів двісті дев'яносто вісім тисяч сто п'ятдесят шість гривень.
А, ну, це попередньо.
З них за рахунок цього вільного залишку ми уточняємо селищній раді на, на незабезпеченість по зарплаті в сумі вісім мільйонів сімсот дев'яносто шість тисяч вісімсот.
Це до кінця року, я так розумію.
Да, да.
Да, це вже.
Це буде зарплата у нас забезпечена до кінця року. Тих садочків, школи, будинків культури і так далі.
двадцять мільйонів, так, так.
І шість мільйонів ми даємо на енергоносії, це в тому числі на одну лікарню, на, на багатопрофільку і на, і на первинку. І так само на школи, садочки. І у нас ще буде не забезпечено, ну, по сьогоднішніх цінах чотири мільйони сімсот. Далі ми не знаємо, як із цими цінами Да, енергоносії у нас не забезпечено ще чотири мільйони сімсот на сьогоднішній день.
Енергоносій мається на увазі.
І ми уточняємо, даємо триста тисяч міліції на програму безпеки. Ми даємо двісті сімдесят тисяч на співфінансування витрат придбання засобів навчання, обладнання навчального предмету захист України двісті сімдесят тисяч. І звертаємо, збільшуємо об'єм резервного фонду на мільйон триста, бо ми рішенням виконкому ми зменшували на скважину. Ми кидали і тепер його збільшуємо і даємо два мільйони чотириста, це за рахунок залишку освітньої субвенції на початок року, на нову українську школу, на придбання засобів, ні, це не на захист України, на придбання засобів навчання, обладнання, забезпечення навчального предмету два мільйони чотириста.
Це по школах.
Да, да, засоби навчального предмету.
А. Є якісь зауваження, пропозиції депутатів? Можемо перейти до голосування, так? Хто за даний проект рішення рекомендувати таки підтримати, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Можемо закінчити. Дякую.